Родині на своїй землі величну перемогу святкувати.
Дай Боже дітям ласки, теплоти, здійснення мрій і затишку у домі, забути назавжди жахи війни і посміхатися щиро всім знайомим.
Дай Боже завтра сонячних доріг, відродження в країні, в місті і селах, і щедрий на добро і радість в рік найкращій в світі молодій державі.
Дай Боже сил орду перемогти, найбільш бажане і найбільше свято, і в пам'яті навіки збережи величний подвиг кожного солдата.
Тож досить же вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх на фронті і в тилу. І де наразі небезпечно, пускайте дух Різдва і моліться Христу.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. І зійшла зірниця Божого тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Рано раненько весь світ веселився, що в Вифлеємі Христос народився, що в Вифлеємі Христос народився, чому зраділа уся Україна, стали славити Господнього Сина, стали славити Господнього Сина. Звівся Ісус та й плече руками, співають дітки разом з янголами, співають дітки разом з янголами. За це вам, дітки, пошлю кращу долю, щастя й народу, Україні волю, щастя й народу, Україні волю. Дай нам, Боже, мирних свят та усіх гараздів, на другий рік дочекати, що ще краще, веселіше, Різдво святкувати. З Новим роком!